Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Guten Morgen. <laughs> Buenos días. Hola. Або шалом. Або просто здрасте. Настав новий ранок. От, я пережив цю ніч. І починаємо новий день і нове відео. Отже ж. Ну вот и закончилась эта ночь, пришло утро, я вже снідаю, уже чайок п'ю. Получается, м, воно було холодно, конечно, ну не так страшно, як, так, як казалось. Я одів на себе ще одну маєчку зверху, і мені було нормально. От. Получается, ну, получается, при такій температурі о, я вполне себе справляюсь. Я думаю, що якщо даже нуль градусів буде, то можна ще один слой одіть, і буде отлично. От. Саме інтересне, що е, я боявся, що носків мало буде. А ну нормально, носки якраз и очень хорошо справились. <laughs> Три пары носков. То есть сначала идут тон- тонкие хэбэшные носки, потом вот и товстейшие, короче, вязаные, тоже классные. И сверху флисовые. Э, Для сна я просто выбираю носки, которые свободно сидят, не стягивают ногу. Вот. А ті, що стягують ногу, у мене в основному как раз для дневного использования, бо вони в мене класні синтетичні і інтересний матеріал, що в ньому ноги не завонюються. В общем, нормально. Хто додивився до цього місця, той молодець. <laughs> Ось у мене чайок заварений. Опа. Сейчас буду пить. Вот. Вот так вот. І саме головне, що за ніч прогноз погоди помінявся. <laughs> Уже сказали, що е, сьогодні буде днем дощик, потім ночью, трошки утром, а потім уже не буде до самого мого виліту дождей. І тепліше буде. Это и радует, это хорошо. Ну и самое главное, вот, кто пользуется телеграмом, обязательно заходьте, проголосуйте за нову назву мого каналу. Вот. Комментарии в Ютубе я тоже буду учитывать. То есть каждый комментарий в поддержку того или другого названия буде засчитываться тоже як один голос. Вот я в конце и посчитаю, яке название победило. Там всего три названия. Первое, як ви знаєте, Велобомж, второе название Галасвіта и третье название Ёжик-мандрівник. Ну, ёжик-то понятно, а я добавив мандрівник, щоб було более интереснее. Вот. От яка назва побідить, та і буде. І я перейменую якраз в последний день перед вилітом. Вот получается, уже промежуточный итог голосования есть. Это самое большинство голосует за слово «Галасвіта». Мені тоже це слово нравится, хотя я сам проголосував за велобомж. Но Галасвіта тоже классно. Дело в том, что слово уникальное.
Такого слова ніде немає. Ніхто так не називався із блогерів, ніяких каналів з такими назвами немає. Це, во-первых, это очень хорошо. Вот. Ну а насчет слова велобомж, у нього действительно негативний подтекст, і воно часто відлякувало зрителей. І ще несколько блогеров пытались назваться таким названием, а потом удаляли цю назву, потому що не пішло. Вот. Самое интересное, що Коля е, Кравець, він теж хотів назватися, ну, там він писав в коментарях, що він теж так хотів назватися, а потім узнав, що є такий канал. І він, кстати, ми, там був моїм підписчиком, поначалу дуже багато дивився. Вот, а, а потом все-таки это, начал вести свій канал и довольно успешно, поэтому Коля молодец. И Леся молодец. <laughs> Вот. Поэтому, в общем и целом, назва Галасвіта мені подобається. І думаю, що вона таки і останеться. Погода просто жуть. Я попав в самий циклон. Велосипедистів немає, зато бігун біжить. Отчаянный чувак. Це я зараз зайшов у магазин, який називається Масімас чи Масімас вроде бы. Подивимось, що тут, бо я ні разу в ньому не був. Ще ми цілом трошки прикупився, але так можу сказати, що нема за чим сюди ходити. Большинство продуктів не той качества, не того состава. І по ценам теж нічого інтересного немає. Ну, вот. Ну, тот же самый сальчисон, например, тут трошки дороже. Молоко так же само. Ну і багет, в общем, таке. А много їх немає. Згущенки не знайшов, йогурт не той жирності, в общем, не то. Зайшов я у Carrefour, постепенно привикаю к тому, що це мій любимий магазин. Купив собі м'ясо, а то все курка, курка. Возьму свиню на цей раз. А от кофе я дивлюся, это, получается, там в тих странах були маленькі упаковочки сто грамові, а тут усе по двісті п'ятдесят. Но зато ціна тут кошерна. Я ось знайшов таке інтересне кофе. Я, пожалуй, его возьму. Бо мені надо. Вот. Таке не жалко даже если это. Ну, я с собой возьму трохи. Написано пятьдесят на пятьдесят. Это, наверное, я так понял, робуста и это. В общем, возьму. Интересная цена. Руб тридцать пять вообще. Вот эта цена. Вот сгущенка. Обычно натуральная. Стоит почти везде одинаково. Килограммовый брать выгоднее, чем маленькие. Есть вот такие удобные транспортировочные. Но я сейчас беру такую, разливаю ее по баночкам и вперед. Кстати, кофе я взяв трошки друге, бо там якесь написано з сахаром, а це типа натуральне молоте. Вот. Йогурт. Оце нормальний йогурт, двохпроцентна жирність. А то я не понимаю щось з їхньою жирністю. Ну, мяско понятно, хлебушек горяченький. И вот это, кстати, вместо кетчупа думаю, а зачем кетчуп, если есть подешевле вариант? Просто томат добавляй.
І буде класно. Ось із цього города Вальдебебас до аэропорта проезд только через этот арочный мост. Вот. И там движение по кольцу. То есть сейчас все равно повертаєш направо і заїжджаєш з того боку, а виїжджаєш з того боку. І так стандартно, неважно, по якому уровню ти заїжджаєш в аеропорт, там чітко так сделаны всі лінії. Ось, короче, мостик проїхали. І ось тут дуже добре видно, всі машини їдуть от сюди, заїжджають до аеропорту з цього боку, весь транспорт абсолютно весь. І отак от проїжджає до термінала. Там можна проїхати по трьом, по трьом уровням. Ну, я так поняв, мені підходить тільки перший і другий. От, і виїжджаєш отудою. І от туди їдемо, і в ту сторону. І от туди до моєї стояночки, от в той стороні вона. Вон верхний ярус второй. И оттуда же можно спуститься и сюда. То есть там дороги раздваиваются. Можно оттуда тоже сюда спуститься, а можно вот так низом заїхати. І оце ось сюди. Отут мотопарковка, я так поняв, що якщо йдеш у термінал, то, скорее всего, можно велик тут оставлять. Но я оставлял там парковаться на втором ярусе тоже. А вот сюда через оці служебные двери можно заходить на парковку и там заряжать телефон. І я все время неправильно називаю той город. Він називається Вальде-Фуентес. О. А Вальдебебас — це названня ручейка, який біжить під аеропортом. Вот. Вальде-Фуентес. Ось так виходить. Оце територія тепер сонячної станції. Вона прилягає до аеропорту. Оце вже заборчик огорожен на автобан. Велосипедна тропа між ними проходить. А зараз я вам покажу, як виглядає вход в мою схованку. Ось тут така розвілка велосипедних путей. І воно там ото жовте деревце, під ним вход. Лучше всього туди заходить по цьому руслу. Наверное, коли сильно води багато, сюди і вода біжить. Ну от сюди пролазимо під низом. Такий вход. Я його чуть-чуть почистив, но сильно не розчищав, щоб не привлекати внимание. Далі отак треба пройти під низом. Отут трошки мокренько. А вон моя річечка, водичка, струмочок. А ось і моя ничка. Отак вона виглядає отсюда. Ось у цьому місці просвіт. І поэтому мені прийшлось замаскировать, щоб сюди не видно було. Получается, пока я їхав додому, вже весь сухий, куртка суха, все сухе, все отлично. Сейчас будем начинать готовить ужин. Итак, начинаем готовку блюда. Значит, сначала надо разогреть посудку.
Я спеціально так делаю, щоб не пригорала. От, коли вона вже розогрілась, там прошкварчала водичка. О, все. Тепер наливаємо олійки. Отак трошки. Оп, небагато. Нам багато не треба. Вот. І все. І тепер туди треба скришити цибулину. І от як цибулька як слідує підрумяниться, уже, потім я кину м'ясо. Я її ізмільчив, розрихлив максимально. Вона так швидше готовиться. Коли отак от трошки від кості відділить усе. Я вже замітив, це така фішка. Сьогодні я опять експериментую, поэтому я на цибульку налив цього томата, що я купив. Воно по вкусу наче обычный томатний соус просто. Вот. Получается, про зачем куплять кетчуп, если ця штука вдвічі дешевше виходить. Оце триста граммовая сорок пять центов, по-моему, стоит. Вот. И, короче, а потом уже кинул это мясо, сольки, ну, короче, сольки, мясо и все. А тепер буду ще добавлять туда воды. Не, неправильно, забув сказать. Ще ж макароны сначала я добавляю, а потом уже воду. Так, получается, пока я їхав додому, нагрівся. У мене даже руки отошли, а то були закоцюбші. <laughs> Да. А тут поки сидів, трошки замерз, так я вже одівся. Сьогодні буду спати опять в двох шубках, як і вчора. Хоча сьогодні ночь должна бути тепліша, но хай лучше буде. Хай лучше буде жарко, чим холодно. Отакої. На сьогодні все. До побачення. Па-ба-да-бау.